Мало хто знає, але я пишу вірші. Їх дуже багато. Я вирішила почати і ознайомити вас з самого такого, знаєте, неважкого, так? Я в плані емоцій. Так що дякую всім, хто слухає зараз мій дебют в прочитанні поезії. <laughs> Зібрались, погнали. Шумить листок, тріщать у вогнищі дрова, за течією пух пливе поволі. Дівоча врода чистая роса, на сонці розквіта, як флора в полі. Співає птах, і метелик крилом гра. Я споглядаю, і душа радіє, бо тепле літо сонце розлива, і як чарівно оживає все у світі. На серці світло, долонями зігріта я душа. Спасибі, небо, що даруєш сяйво. Спасибі, Боже, що любов жива. Бо лиш любов усім нам допоможе. Дякую. Автор Olena Kumpan.